Найкраще, що ти прямо зараз можеш зробити зі своїм власним життям, це почати ставитись до життя як до гри. По-перше, моє життя повністю змінилось, коли я почав розглядати кожну проблему в своєму житті як можливість піднятися на новий рівень. Речі, які нас дратують, вони, ну, тригерять нас для того, щоб щось навчити. І як тільки ви засвоїли урок і застосували його, ви піднялися на новий рівень. По-друге, найкращий спосіб підвищити вірогідність успіху — це збільшити кількість невдач. Ви не можете боятися невдач у грі. Коли ви граєте в гру і зазнаєте якоїсь невдачі, ви просто пробуєте ще раз, але цього разу вже з більшим досвідом. Не бійтеся, що хтось побачить, що ви намагаєтесь. Ну, це гра. Якщо ви взагалі не будете намагатись, ви програєте. І по-третє, синдром самозванця або відчуття, що ви недостатньо хороші, насправді є чудовою річчю. Це означає, що ви досягли нового рівня в грі. Звичайно, ви ще не дуже добре тут шарите на цьому рівні і у вас ще мало досвіду, але це не означає, що ви не заслуговуєте бути в тому місці, де ви є. Це навпаки означає, що у вас level up і ви вже виграли в інших. Підписуйтесь і переходьте на новий рівень.